Это просто новости, без лишней жесткости. На конце 2 икса, не попади под лопасти. Из носка достаю скромную горстку скорости для бодрости. Это просто новости, это просто новости.
Привіт! Сьогодні 8 березня, і ми нашим чоловічим колективом нашого дайджесту «Жовтневе Таймс» та за підтримкою наших жителів села Жовтневе вирішили привітати вас, любі жінки, з 8 березня і подарувати вам невеличке привітання. Тож, дивимось!
Так сталося в моєму житті, що в мене і вдома, і на роботі самі жінки, я один мужик. Тому до свята 8 березня я вітаю всіх із цим таким чудовим весняним святом, святом весни, святом краси. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, щоб вони були любимі, їх любили, і вони також відповідали любов'ю. А також усіх жінок нашого чудового села Жовтневе вітаю із святом 8 березня. Бажаю всім сімейного щастя, благополуччя, родинного затишку, достатку, всього найкращого.
Якби я був поетом, я писав би про вас вірші. Якби я вмів малювати, я писав би ваші портрети. Як будь я скульптором, я виліпив би вас в мармурі. Але я можу сказати лише вам одне. Я вас люблю, дорогі жінки. З 8 березня вас.
Дорогі жінки, вітаю з 8 березня. Щоб у вас все було, а вам за це нічого не було.
З Новим годом! З 8 березня!
Да.
Всіх вітаємо з 8 березня!
Да.
Так всіх чи когось конкретно?
Всіх або когось конкретно.
Всіх або когось конкретно. Поздравляємо!
Дорогі дівчата, вітаю вас з 8 березня.
З 8 березня. Бажаю їм всього самого найкращого, кохання, коханих чоловіків, щоб побільше було, щоб вони їх поважали в першу чергу. Закидали подарками, лелеяли, любили і цінили. Дорогі жінки, ще раз з 8 березня.
Що вони у нас самі лучші, самі красиві і самі любимі. Ми їх ніколи не дамо в обіду, і вони у нас стануться самі любимі. І все.
З 8 березня я приготував для вас вірш. Ось він, на листочку. Ви наше щастя, наше горе. Так важко не любити вас, ви наче те безмежне море, дорожчі за російський газ. Зі святом вас, наші чарівні. Бажаю вам всього досхочу. І хоч я вам зовсім не рівня, але любити завжди хочу.
Я бажаю всім щастя, здоров'я. Я не хочу більше привітань усіх лівих людей. Я скажу просто так. Щоб люди понімали, за що вони живуть і що вони вірять.
Дорогі наші дівчата, жінки, бажаю вам міцного щастя, здійснення мрій, щоб кожне ваше 8 березня було для вас щасливішим і з кожним вашим 8 березня ви були все красивіші і красивіші. Зі святом вас!
З 8 березня. З 8 березня.
З 8 березня, шановні жінки! Бажаю вам щастя, кохайте хлопців!
Дорогі дівчатка, дівчата, жінки, мами, бабусі, прабабусі, вітаю вас з цим прекрасним весняним святом і бажаю вам всього-всього прекрасного, щастя, здоров'я. Хай ваші чоловіки вас радують.
Любі дівчатки, з праздничком вас, шаленого кохання.
Дай чолочку. Все нормально.
Во-первых, хочу привітати свою любиму дівчину, ну, яку я люблю. Вона мене, звісно, ні, ну, що зробиш? З 8 березня, хай їй щастить, все саме-саме найлучше. І хай найде свого самого любимого хлопця. Все саме найлучше. І всіх дівчат з 8 березня.
Переддень великого свята, День жіноцтва, мені хотілося привітати жінок села Жовтневого із найкращим святом, святом весни, святом 8 березня. Побажати в першу чергу кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя, радості, кохання від другої половини сильної статі, від дітей, від друзів. І щоб сьогодні, наскільки складний час, щоб все-таки він прийшов і в нас було мирне небо, чисте сонце, затишок і всього найкращого вам, любі наші жінки.
Девочки, просто любіть мене.
Девушки, мы желаем вам безумного секса, много оргазмов и вообще просто с 8 марта вас.
Девочки, стабильности вам у всьому вообще. Вот, щоб у вас були реально круті пацани, які вас вообще максимум забезпечували і
Доставляли вам полноценного
максимально вообще свого часу. Вообще. Вот так вот.
Сексу, здоров'я вам, дівчатки, і всього найкращого.
З 8 березня.
8 березня, бажаю щастя, здоров'я, охуєнних пацанів, блядь. Щоб ви <laughs> були любимими і вас любили. Все, з 8 березня. Я сказав.
Шановні любі жінки, вітаємо вас з 8 березня.
Я поддержую Льоху. Йо!
Девушки, женщины, з 8 березня вас там щастя, здоров'я вам, наснаги і всього самого лучшого.
Женщины, вітаю вас з 8 березня. Оставайтесь такими, як ви є. І щоб у вас все було хорошо, щоб без ексцесів, як то буває часто. Ну, коротше.
Любі жінки, вітаю вас з цим святом, бажаю вам шаленого кохання.
Хочу привітати всіх жінок, дівчат, бабусь, прабабусь із святом 8 березня і побажати всього самого найкращого, миру в нашій країні, це дуже важливо в теперішній час, кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя і всього найкращого.
З 8 березня. Все, все, все.